Чернеча гора та Канівські гори – місце, де хотів жити Тарас Григорович Шевченко, місце, де він знайшов свій останній спочинок. Тут видно і Дніпро, і кручі. До місця останнього спочинку поета хода починає рушати ще з підніжжя. Попереду несуть портрет Шевченка. На гору до могили ведуть триста дев'яносто дві сходинки. Удвох їх долають пан Віктор та пані Ольга.
А як же?
Це ж
Обдумаєш усе, як нам живеться і як жилося.
да. І здоров'я, це ж здоров'я.
Володимир Лантух тримає букет польових ромашок.
Я завжди приношу кобзареві оце, в цей день оце такі квіти.
Сьогодні взяв із собою кобзаря. Чому щороку приходить, пояснює.
Ми ще повинні повсти. У мене в руках знаходиться ключ до брами, до іншого.
Саме у цій книзі вірш Тараса Шевченка, у якому він писав, де б хотів бути похованим, розповідає виконувачка обов'язків генерального директора Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко.
На могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Виконати цей заповіт допомогли друзі митця, говорить пані Валентина. Вони перевезли його прах до Канева.
Друзі намагалися із тодішнім керівництвом Санкт-Петербургу, Петербургу на тоді, переконати, що Шевченко має бути в Україні.
Спочатку хрест був ось таким, тепер постать Тараса Григоровича в повен зріст. Сюди несуть квіти. Сьогодні тут чути ще й його слова. Його вірші вважаються пророчими, не згасає інтерес і до місця поховання, каже Валентина Михайлівна.
Приходять наші воїни-захисники, беруть е, таку, знаєте, як символічну е, молитву з собою і просять у батька Тараса про захист. Непізнаний Шевченко, значить, і українці ще, ще себе до глибу не впізнали. І тільки сьогоднішня російсько-українська війна дала нам е, не просто шанс, а дала в очевиді можливість пізнати, хто така Росія із своїми московитами, і пізнати, хто такі українці.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.